Всім доброго дня! Вас вітає Рівненська обласна державна адміністрація. Ми розпочинаємо брифінг Віталія Коваля, очільника Рівненщини, начальника Рівненської обласної військової адміністрації. З ним сьогодні підсумуємо перший етап проєкту «Пліч-опліч». Нагадаю, Рівненщина взяла шефство над Кочубеївською громадою на Херсонщині. І перший етап виконаний. Віталій Станіславович, доброго дня. Тож, власне, про це буде перше запитання. Розкажіть, що вдалося зробити впродовж кількох місяців на підшефній нашому регіону Кочубеївській громаді. Ну і що, по першій черзі вже квітка?
Так, доброго дня. Дійсно, можемо підсумувати успішне завершення першого етапу. Нагадаю, що «Золоті руки Рівненщини» – це в першу чергу волонтери, були задіяні у відбудові Кочубеївської громади. Якраз Офісом президента було визначено Кочубеївську громаду як та, за яку ми відповідаємо. Три села – це Заградівка, Орлове і сама Кочубеївка – були в нашій зоні відповідальності. Проект відбувався таким чином, що голови районних військових адміністрацій та представники управління капітального будівництва виїхали на об'єкти безпосередньо, визначили фронт робіт. Спеціальна комісія сформувала дефектні акти, і по ним було зрозуміло, що ми маємо зробити в першу чергу. Підсумок такий. Перша черга завершена, це 178 приватних будинків відремонтовано силами наших рівенчан, жителів найвіддаленіших куточків нашої області із всіх районів. Фактично фронт робіт був по заміні вікон, часткове скління, повна заміна даху і всі ремонтні роботи для того, щоб сім'ї могли жити і зайти в опалювальний сезон в нормальному житлі, в хороших умовах. Фактично сьогодні проект продовжується, ми переходимо до другого етапу.
Ну, власне, про це трішки пізніше вас запитаю. А Віталій Станіславович, розкажіть, будь ласка, фінансово із Рівненщини хто долучався до власне цих проєктів відбудови, хто пожертвував копійкою, не тільки золотими руками?
Якщо говорити про безпосередньо проект «Пліч-опліч», це коли регіон допомагає певній громаді, то Рівненщина передала 8 мільйонів 500, вибачте, 8 мільйонів 350 тисяч гривень, зокрема 3 мільйони гривень з обласного бюджету. Ми перерахували на Кочубеївку, 4,5 мільйона – це Рівненська міська громада, Привільненська територіальна громада 150 тисяч гривень, Млинівська селищна ТГ 200 тисяч гривень та Дубенська міська територіальна громада 500 тисяч гривень. Крім того, нагадаю, що Рівненщина підтримувала Херсонщину в цілому. Підтримка близько 20 мільйонів гривень – це для подолання наслідків стихійної події підрив саме Каховської ГЕС, це відновлення Херсону, відновлення Білозерської громади, близько 20 мільйонів гривень.
Віталій Станіславович, ви вже почали анонсувати, що на цьому проєкт «Пліч-о-пліч» не завершується. Тож, власне, скільки ще плануємо відбудувати і чи буде цей проєкт продовжуватись? Будь ласка, анонсуйте.
Однозначно, ми продовжуємо проект. Наша задача дати відчуття саме жителям деокупованих територій, що ми з ними пліч-опліч. Фактично, сьогодні друга хвиля заключається в тому, що ми маємо відновити ще 296 будинків. Саме стільки було обстежено нашими спеціалістами. Там руйнування вже в меншій мірі, але також потребують нашої допомоги. На даний момент, от сьогоднішній день, працює 30 волонтерів-будівельників на території Кочубеївської громади, по 10 з трьох наших районів – це Рівненський, Вараський та Дубенський район. Військові адміністрації районів формують наступні бригади, і з такими ротаціями золоті руки Рівненщини будуть прибувати на землю Кочубеївської громади і здійснювати проект далі. Крім того, нагадаю, що ще є соціальні об'єкти, які потрібно відновити, крім житлових будинків. По ним зараз ведуться проектні роботи, коли ми визначимо потрібну кількість і грошових коштів, і матеріалів, ми будемо готові приступити до них.
Що ж, дякую, Віталій Станіславович. Це був брифінг начальника Рівненського Віталія Коваля. Ми говорили про підсумки першої хвилі проєкту «Пліч-опліч». Пліч-опліч, подолаємо все, відбудуємо, переможемо. Дякую, всім гарного дня.
Дякую.